Слава Богу. Проходить час, відходять вічність люди, знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я залишу землю назавжди. Як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси, прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. Й тоді, як мене на землі не стане, життя тектиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідняться мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де Бог сіяє сонцем по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно і так, як люди всі бажаю жить, та доля моя від Творця залежна, і плин життя лиш він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – це подарунок нам від Нього, і дякувати потрібно нам щораз. Що вранці встали і відкрили очі, це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можем знать. Тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає ще благодать. Цінуймо зараз рідніми, близькими, не знаєш, бо коли останній раз назавжди розпрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки там людей. Молюся тихо у думках і плачу, так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі. Вмирають всі, вельможі і багаті, то Божий присуд слід змиритись з тим. І звідси взяти щось ніхто не може, нагий прийшов і відійдеш нагий. Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінець життя нового, коли закінчиться життєвий шлях. Тож з певненістю можу я сказати, як до кінця прийде життя земне, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в оселі він мене свої прийме. Я свою долю йому доручаю, у руки всемогутнього Творця. Служити Богу всім життям бажаю та вірність берегти аж до кінця. Амінь.